Доброго ранку. Любі передплатники україномовного каналу. Не скажу, що гарний, і не скажу, що сонячний ранок. Але що маємо, то маємо. Дощик знов і вночі, і ввечері. І зранку зараз капав, я вже парасольку відкривав, але він скінчився. Ну, обіцяють і вдень сьогодні, і навіть знову ввечері. Так, сьогодні у нас 20 травня 2025 року. Вівторок. Все як завжди, біжу на роботу. 11 градусів тепла. Як я вже казав, малесенький дощик іде. Гарячу воду відключили. О, крапає, бачите? Це ознака, що літо майже прийшло. Залишилось холодно, але воно вже не дуже холодне. Так як прийшла ніч у Харкові. І ніч начебто непогано. Шахеди літали, дружина читала. По області, передмістю там десь де літало. Ну а так, тривога була, відбій був. Все як завжди. Все, всім гарного, гарного, тихого дня, миру, добра, злагоди. Сподіваємось на мир, якісь перемовини йдуть. Президенти там щось розмовляли. Вон трамвайчики їздять. Люди біжуть на роботу. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Калюжі прям. <clears throat> Всім гарного дня, гарного вівторка. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, пока.